Я поліцейський офіцер громади, майор поліції Ришівський Віталій Анатолійович, обслуговую громаду Вільшанської сільської ради Житомирського району Житомирської області. Територія громади складається з дванадцяти населених пунктів, населення близько восьми тисяч. Територію громади обслуговую з дві тисячі двадцять третього року, з січня місяця. До цього пройшов спеціальні курси навчання в місті Вінниці. Також разом зі мною дану територію обслуговує поліцейський офіцер громади Яремчук Руслан Вікторович, який наразі майже рік вже боронить кордони нашої держави від російської агресії в складі спеціального підрозділу Національної поліції. На території громади у нас знаходиться чотири навчальних заклади, один з яких ми зараз відвідаємо спільно з ювенальним поліцейським. Буде проведено лекція на тему вербування дітей країною-агресором. З дітками часто проводимо роз'яснювальну роботу, проводимо лекції, розповідаємо про роботу поліції. Діткам пропонується проводити конкурс, такий конкурс малюнка, як вони бачать роботу поліції, якби поліція очима дітей. Ось одні з кращих малюнків, які були нам надані дітьми. Ми їх розташували в себе в службовому приміщенні, та, скажімо, вони нам надають подих в життя, ми бачимо, раді чого ми працюємо. На даний час ми знаходимося в моєму службовому кабінеті поліцейської станції. В даному службовому кабінеті в основному проводжу мало часу, але більш на дільниці. А той час, який проводиться тут, пов'язаний з прийомом громадян. І практично кожен може завітати сюди, розповісти про ті проблеми, які в нього трапилися, і ми визначимо шляхи їх вирішення. На сьогоднішній день мешканці нашої громади практично кожен день звертаються до мене зі своїми проблемами. Зазвичай дані проблеми відносяться до компетенції поліції, і однак часто люди звертаються навіть за консультаціями для вирішення побутових питань. Люди телефонували до мене на особистий телефон, який, в принципі, знають практично, ну, кожен мешканець. Телефони є в громадському місці, на поштових відділеннях, в магазинах.
Ну, тобто, якщо людина має бажання зв'язатися, вона в будь-який магазин може підійти чи поштове відділення і зразу нададуть інформацію з приводу того, як зі мною зв'язатися. Також хочу сказати, що на території громади існує така проблема, як браконьєрство, та як розташовані в громаді в нас великі водойми, є багато бажаючих, які, обійшовши закон, готові поласувати тією рибою під час нересту. Проводимо спільні рейди з рибпатрулем міста Житомира. Неодноразові такі були випадки в нас і затримали правопорушників, браконьєрів, складали відповідні матеріали, кримінальні справи, були адміністративні правопорушення. За мій період роботи всі внутрішньо переміщені особи, які проживали, прибували до нас на території громади, були мною відвідані. З кожним практично була проведена бесіда щодо певних тих проблем, з якими вони стикнулися, яку допомогу потрібна була. Протягом звітного періоду мною було обслуговано сорок дев'ять викликів по лінії сто два, які надходили, і розглянуто майже триста звернень громадян.
Мельник Сергій Аркадійович, голова Вільшанської О Т Г. Я хотів би даже почати саме перше з того, що це один із самих найкращих проєктів за останній час, який в нас відбувся в державі, а в цілому в органах е, внутрішніх справ. М, Питання вирішується дуже хорошо для громади і для жителів громади через те, що є тісна співпраця е, керівництва О Т Г і наших ПОГів, є тісна співпраця із нашим відділком поліції. Кримінальна е, обстановка, ситуація у нас в громаді достоменно е, змінилася в кращу сторону.